Повітряні атаки ворога не вщухають. Проти ночі російські окупанти запустили по Україні 44 дрони. До відбиття атаки залучили винищувальну авіацію, ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи.
Це доволі потужна атака, 34 знищено, ну плюс безпілотники оперативно-тактичного рівня минулої доби, 6 таких збито. Малошвидкісна ціль, малопомітна, малорозмірна, дуже важко їх знищувати, але небезпека від них дуже і дуже серйозна, тому що потім до того БПЛА може прилетіти ланцет і влучати як військові об'єкти, так і в інші.
Російські військові атакували Херсон. Пошкоджено також житлові будинки, лінії електропередач, газопровід. Внаслідок нічної атаки загинув чоловік, ще одного поранено. А так виглядає Антонівка, передмістя Херсона після ранкового обстрілу. Постраждалих жінку та чоловіка з уламковими пораненнями ушпиталили.